Я на оптовому овочевому риночку в рибному магазині "Роздріб". Смачнющі рулетики з оселедця по 360 гривень, тут кіло 400. Із гірчичкою, дуже смачненькі. Стейки скумбрії по 170 гривень. Морський коктейльчик по 140, тут у нас 300 грамів. Філе по-шведськи пів кіла по 115 гривень. Пресервочки оселедці по 90 гривень. А така маленька коробочка 300 грамів по 65. Мідії в олії з лимончиком 500 грамів 160 гривень. Ось такі шпротики пів кілограма по 95 гривень. Також магазин пропонує дуже багато різноманітної квашеної продукції. Ось дивіться, є ось такі огірочки, помідорчики, грибочки, грибочки по 150 гривень, баклажанчики 290, капусточка маринована по 180 гривень, 3 кілограма. Капусточка маринована пів кілограмчика по 50 гривень. А якщо ви любите корейську морковочку, то ось така кілограмова відерце морковочки по 100 гривень. Морковка по-корейськи по 70. І капусточка квашена по 70 гривень 1 кілограмчик. А ось така пів кілограма по 40 гривень.